Вправа сім дев'ятнадцять. Подайте у вигляді раціонального дробу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас різниця двох дробів підноситься до квадрату. Я пропоную спочатку звести до спільного знаменника, а потім вже підносити до квадрату. Спільний знаменник у нас буде добуток n помножити на m, то додатковий множник до першого дробу у нас буде m, а до другого дробу у нас буде n. Тоді ми можемо записати, що це дорівнює. Відкриваємо дужки, бо там треба піднести буде до квадрату. То у нас у чисельнику буде m помножити на m або m у квадраті мінус n помножити на n – це n у квадраті. Ну а в знаменнику записуємо n помножити на m. І все це до квадрату. Є? Ну що ж, а зараз підносимо до квадрату, до квадрату підносимо чисельник і підносимо до квадрату знаменник. То записуємо, якщо ми піднесемо до квадрату чисельник, то це буде тоді m у квадраті за формулою квадрату різниці. Це буде m у квадраті до квадрату. Далі мінус подвоєний добуток першого та другого виразу буде два помножити на m у квадраті і помножити на n у квадраті. Так, ну і додати квадрат другого виразу, це буде n у квадраті до квадрату. Ну а в знаменнику записуємо n у квадраті і m у квадраті, чи m у квадраті і n у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, m у другій до квадрату це буде m у четвертій. Далі два помножити на m у квадраті і n у квадраті так і буде. Мінус два m у квадраті n у квадраті і плюс n у четвертій степені. Ну, а в знаменнику записуємо m у квадраті n у квадраті. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас сума квадратів двох виразів. Ну що ж, будемо використовувати формулу квадрату різниці і квадраті суми. Спочатку їх використаємо. Отже, записуємо, що це дорівнює. Тобто квадрат першого виразу це буде а у другій до квадрату, що ділиться. Ну і b підносимо до квадрату. Далі мінус, подвоєний добуток, мінус два, що множиться. Перший вираз у нас а у квадраті, що ділиться на b і множиться на один. Так, ну і плюс один у квадраті.
Далі додати. А, тут у нас квадрат суми двох виразів. То це буде квадрат першого виразу, це буде а у другій до квадрату. В знаменнику буде b у квадраті. Так, далі плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на а в квадраті, що ділиться на b і множиться на одиницю. Ну і плюс один у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, зараз, дивіться, у нас є однакові вирази з знаком плюс і знаком мінус. Це буде два у квадраті поділити на b і мінус два у квадраті поділити на b, то ми їх можемо викреслити. Їхня сума буде дорівнювати нулю. То у нас залишиться тільки а у квадраті до квадрату, це буде а у четвертій степені, що ділиться на b у квадраті, потім плюс одиниця, потім плюс знов а у квадраті до квадрату, це буде а у четвертій, що ділиться на b у квадраті, плюс одиниця. І це дорівнює. Ну, якщо ми їх додамо, то вийде два а у четвертій степені, що ділиться на b у квадраті, плюс два. Ну, а два можна записати як дві перших. І це дорівнює. Зараз залишилося звести їх до спільного знаменника. Це буде b у квадраті, тоді додатковий множник до другого дробу у нас буде b у квадраті. То ми записуємо тоді, що два а у четвертій. Так, ну і плюс, і ще буде два б у квадраті. Ну, а в знаменнику записуємо b в квадраті. Є? Переходимо до третього завдання. Тут у нас сума квадратів двох виразів. Використаємо спочатку формулу квадрату різниці та записуємо, що це дорівнює. Квадрат першого виразу це буде х у квадраті, що ділиться y у квадраті також підносимо до квадрату. Мінус подвоєний добуток першого та другого виразу два помножити на х, що ділиться на y у квадраті, і помножити на y, що ділиться на х у квадраті. Так? Далі плюс квадрат другого виразу це буде плюс y у квадраті. Ну а в знаменнику х у квадраті до квадрату. Є? Далі додати.
Тепер сума, квадрат суми двох виразів. Тут аналогічно квадрат першого виразу це буде х у квадраті, що ділиться на y у квадраті до квадрату. Так. Далі плюс сума. Подвоєний добуток першого та другого виразу це буде два, що множиться. Перший вираз у нас х, що ділиться на y у квадраті. І що множиться другий вираз y, що ділиться на х у квадраті. Ну і плюс квадрат другого виразу це буде y у квадраті, що ділиться на х у квадраті до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, у нас тут є сума трьох змінних знаком плюс, знаком плюс і знаком мінус однакових, то ця сума у нас дорівнює нулю. Їх можна викреслити. Є? То тоді у нас залишиться х у квадраті, що ділиться на y у квадраті до квадрату, це буде y у четвертій степені. Далі я візьму знову х у квадраті, що ділиться на y у четвертій степені. Так, плюс y у квадраті, що ділиться на х у четвертій, бо х у другій до квадрату х у четвертій. І плюс іще один такий доданок є, плюс y у квадраті, що ділиться на х у четвертій. Це дорівнює. Ну що ж, тут будуть два однакові вирази, то це буде два ікс у квадраті, що ділиться на y у четвертій, плюс два ігрек у квадраті, тут також два однакові доданки, два ігрек у квадраті, що ділиться на х у четвертій. І це дорівнює. Ну що ж, оскільки нам треба подати у вигляді раціонального дробу, то будемо зводити до спільного знаменника. Це буде добуток цих чисельників, добуток знаменників. Тобто перший дріб потрібно буде домножити по діагоналі, дописуємо на х у четвертій, а другий дріб на y у четвертій. Є? То тоді ми одержимо два ікс у квадраті, що множиться на х у четвертій, плюс два ігрек у квадраті, що множиться на y у четвертій.
Ну а в знаменнику ми записуємо y у четвертій, що множиться на х у четвертій. Чи я запишу як х у четвертій помножити на y у четвертій. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді буде два х у квадраті на х у четвертій, це буде х у шостій. То ми записуємо два х у шостій плюс два y в квадраті на y у четвертій, також y у шостій, плюс два y у шостій. Ну а в знаменнику записуємо х у четвертій, y у четвертій. Є? Переходимо до останнього четвертого завдання. Тут у нас ми можемо зробити хитріше. Дивіться, у нас, якщо подивитися, це різниця квадратів деяких цих великих виразів, різниця квадратів. То давайте ми розпишемо, що означає ця різниця квадратів. Це добуток різниці цих виразів на їхню суму. Це нам дуже спростить, бо тут будуть, напевно, однакові знаменники. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, добуток різниці цих виразів, тобто ми пишемо, що а плюс b, що ділиться на а, плюс а мінус b, що ділиться на b. Ну, якщо різниця, то потрібно відняти ось цей вираз. Тобто ми пишемо тоді відняти а плюс b, що ділиться на а. Ну і мінус, і тут є мінус, то буде плюс а мінус b, що ділиться на b. Так. Потім помножити. Ну, аналогічно множимо на суму цих виразів. Тобто все, що у нас в дужках тут і тут, ми додаємо. Тобто буде а плюс b, що ділиться на а, потім плюс а мінус b, що ділиться на b. Якщо плюс, то пишемо плюс. Ну і переписуємо цей вираз, що в нас є в других дужках. Тобто це буде а плюс b, що ділиться на а, і мінус а мінус b, що ділиться на b. І це дорівнює. Що ж, дивимося, у нас тут можуть бути вирази з знаком плюс і знаком мінус однакові. Ось дивіться, є плюс а плюс b, що ділиться на а, і мінус а плюс b, що ділиться на а. Ця сума у нас дорівнює нулю. А в других дужках у нас є мінус а мінус b, що ділиться на b, і плюс а мінус b, що ділиться на b. Вони також, їхня сума дорівнює нулю, їх можна викреслити з суми. То тоді ми одержимо, у нас тут залишиться а мінус b, що ділиться на b, плюс а мінус b, що ділиться на b, а це буде два. Записуємо.
А мінус Б, що ділиться на Б, що множиться. Ну, а в других дужках буде А плюс Б, що ділиться на А плюс А плюс Б, що ділиться на А. Це буде два А плюс Б, що ділиться на А. І це дорівнює. Ну що ж, е- отже, зараз нам потрібно перемножити ці дроби. Ну, при множенні дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників, знаменнику як добуток знаменників. То ми записуємо тоді так, два я запишу спочатку, що множиться на два, перемножу двійки і напишу помножити на а мінус b, що множиться на а плюс b. Ну, а в знаменнику у нас буде b помножити на а, а b я запишу як а помножити на b. І це дорівнює. два помножити на два – це чотири. А а мінус b, що множиться на а плюс b, це буде а у квадраті мінус b у квадраті за формулою скороченого множення. Ну, в знаменнику записуємо АБ. Що ж, розкриваємо дужки у чисельнику, хоча можна, напевно, і так залишити. Буде чотири а у квадраті мінус чотири б у квадраті, що ділиться на АБ. Є? Ну що ж, ми подали у вигляді раціонального дробу, записуємо відповідь. Отже, подайте у вигляді дробу в першому завданні громісткий доволі вираз. Записуємо як m у четвертій мінус два ем у квадраті n у квадраті плюс n у четвертій, а в знаменнику m у квадраті n у квадраті. У другому завданні це два а у четвертій плюс два б у квадраті. Ну, а в знаменнику b у квадраті. У третьому завданні записуємо два ікс у шостій плюс два ігрек у шостій, що ділиться на х у четвертій, y у четвертій. І в четвертому завданні чотири а в квадраті мінус чотири б у квадраті, що ділиться на АБ. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на використання формул скороченого множення, а також дій з дробами. На цьому вправу завершено.